Моніторинг аптечних закладів розпочали у Рівному. Аптеки на безбар'єрність перевіряє створена за ініціативи Рівненської О В А робоча група.
Була створена робоча група по вивченню і моніторингу аптечних закладів у місті Рівне і Рівненській області, до якої ввійшли представники від адміністрації, від департаменту архітектури і будівництва, від управління, яке опікається аптеками, ну, охорони здоров'я, вона в складі охорони здоров'я, і цілий ряд громадських організацій.
Відсьогодні робоча група перевіряє доступність до аптек людям із інвалідністю, а також іншим маломобільним групам населення. Перевіряють наявність пандусів та правильність їх розташування, ширину дверей, наявність тактильних елементів для людей з вадами зору, намаркування порогів, а також їх висоту.
Існують проблеми, тому що об'єкти торгівлі насправді вони збудовані в існуючих будівлях, насправді, так? Відповідно, потрібно, звичайно, дообладнувати, тому що ці будівлі побудовані набагато раніше, так? І відповідно, щоб його привести до будівельних норм, потрібно провести комплекс робіт провести.
Причиною виникнення проблем із доступністю у Рівному вважають і те, що власники аптек орендують приміщення у місті. Власне, через це не можуть обладнати заклад як слід.
Орендоване приміщення, пояснення в них: це не наше приміщення, ми не можемо щось там багато зробити, але якщо вони хочуть працювати в нашому місті, то вони повинні відповідно до державних будівельних норм забезпечити доступність для маломобільних груп населення.
Проблеми із доступністю до аптек існують, однак їх легко вирішити. Розпочали перевірку з Рівного, моніторинг проведуть і в аптечних закладах області. У випадку виявлення недоліків аптеки отримують рекомендації щодо їх усунення, а згодом буде проведена повторна перевірка закладів. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.